Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Зросла кількість жертв вчорашньої ворожої атаки на Запоріжжя. Померла жінка, яку доправили до лікарні у надважкому стані. Загалом росіяни забрали життя восьми запоріжців. Ще дев'ять у лікарнях, двоє у важкому стані. Скандал у львівському притулку, куди евакуювали дітей із Запорізької області, не вщухає. Омбудсман Дмитро Лубінець заявив, що дітей поміщають в ізолятор у якості покарання. На додачу, тамтешні медики працюють без ліцензії. У львівському притулку всі звинувачення відкидають. Кажуть, що не отримали звіту від омбудсмана і загалом вважають його упередженим. Натомість Лубінець повідомив про маніпуляції з боку адміністрації закладу. Стати атомником за кілька місяців не маячня, а російські плани. Через нестачу кадрів на Запорізькій АЕС окупанти організували курси спеціалістів-атомників. Наскільки кваліфікованими будуть такі працівники – питання риторичне. Чотири комунальні підприємства Запорізької області втратили статус критично важливих. Мова про ка пе, які займаються благоустроєм та ремонтами у Широківській, Новоолександрівській та Преображенській громадах, та підприємство, яке забезпечує теплопостачанням Вільнянську громаду. Відповідне розпорядження підписав голова Запорізької обласної військової адміністрації, бо установи вже не відповідають раніше отриманому статусу. Оглядовий майданчик зробили на даху Запорізької бібліотеки по вулиці Фанатській, одинадцять. Згодом там можна буде проводити заходи для молоді, адже у будівлі працюватиме не лише бібліотека, а й міський молодіжний центр. Капітальний ремонт приміщень вартує майже п'ять мільйонів гривень. Роботи мають завершити до кінця листопада. У Запоріжжі встановлюють зупинкові комплекси нового формату. Зокрема, такі зупинки є біля Т Ц «Україна» та Філармонії. Разом із цим на проспекті Соборному з'являються нові лавки та сміттєві урни. Як вам? Пишіть у коментарях. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.